Вітання аграріям! Сьогодні хочу поділитися з вами одним із способів підвищення ефективності дії гербіцидів. Всі ми зустрічалися з такою ситуацією в полі, в посівах сої, коли ми вносимо гербіциди, а вони не допрацьовують. І є проблеми із лободою білою, із осотами, із щирицею, із полином, із гірчаками, із амброзією, ну, з багатьма бур'янами, в першу чергу, звичайно, у нас така, знаєте, лобода <laughs> найбільш шкодочинна. Є проблеми з бур'янами і навіть зі злаковими бур'янами, мишій сизий, мишій зелений. Тобто з тими бур'янами, які мають або восковий наліт, або опушеність, або просто в таких умовах, якби сильне сонце, створюється така більш захисна реакція рослин, і осідає пилюка, яка теж перешкоджає дії гербіцидів. І от створюється ситуація, коли гербіциди не допрацьовують. І так, так, знаєте, щоби підвищити цю ефективність, є один з таких способів, коли ми додаємо до гербіцидів поверхнево-активні речовини, ПАР двох видів – спиртові на основі спирту і, на, і органосиліконові. Для чого це таке поєднання? Для того, що спиртові поверхнево-активні речовини, вони допомагають саме розщепити оцей потужний восковий наліт, допомагають розщепити оцю опушеність. Далі сприяють кращому проникненню діючих речовин через кутикулу і продихи, і, звичайно, це дозволяє пришвидшити дію гербіцидів і покращити їх ефективність. Що робить органосиліконовий ПАР? Він якраз зменшує цей поверхневий натяг робочого розчину, формується отака плівка на листочку і всіх інших місцях бур'яна. Це допомагає затримати робочий розчин на поверхні. Чим довше робочий розчин затримується на поверхні е, листочка, тим краще, тим більше часу в нього, щоб проникнути всередину і краще е, спрацювати. Тому таке поєднання нам дає кожен з своєї сторони підсилену дію, підсилення ефективності дії гербіцидів. Якщо говорити про конкретні, конкретні поверхнево-активні речовини, які найбільш поширені, це, наприклад, буде Тренд плюс Сільвет Голд. Тренд на спиртовій основі і органосиліконовий Сільвет Голд. В нормі по сто грам на гектар допоможе вам поборотися з бур'янами. Тобто, якщо ви вийшли в поле і бачите, що у вас є оці бур'яни, які я говорила, в першу чергу лобода, то перестрахуйтеся і дайте оці речовини. Звичайно, що по, по ситуації ми можемо дивитися в полі. Знаєте, ці всі технології, от я роблю зараз технології для господарств на дві тисячі двадцять третій рік, і, звичайно, основна мета кожного – зекономити, дати якомога менше. Але ми розуміємо, що гербіциди, в принципі, це не той захід в технології вирощування сої, на якому ми можемо зекономити. І е, якщо ми внесемо гербіциди і пропустимо лободу, то буде значно більші втрати, оті втрати е, сої будуть більше коштувати, ніж оті поверхнево-активні речовини. Тому перестраховуйтесь, додавайте їх при роботі гербіцидів і побачите, що у вас буде кращий результат, побачите, що ви зможете повністю забирати всі бур'яни. Працюємо так багато років і маємо результат. Ділюся інформацією з вами, що і у вас був цей результат. Ось, тому на сьогодні це вся інформація від мене. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки!